Псалом вісімнадцятий, перші вірші написано так. «Небеса проповедуют славу Божью, и о делах рук Его вещает твердь. День дню передает речи, и ночь ночи открывает знания. Нет языка и нет наречия, где не слышался бы голос их. По всей земле проходят слова их». Христос народився. І я би хотів би продовжити цю тему, яка вже сьогодні, або, скажімо, ці останні дні цього року ми згадуємо, це народження Ісуса Христа. Зачитаю текст, вірш із Святого Письма Євангелія від Матфія, другий розділ, шостий вірш. Це слова пророка, Бог говорив через пророка Міхея. «И ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводств Иудиных, ибо из тебя, из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиля». Я би хотів би сьогодні розкрити трошки тему більш про Вифлеєм. Ми чули, є багато пісень, багато віршів на цю тему. І Біблія нам відкриває декілька прекрасних історій, де свого часу відбувалось або ж в різні часи, що відбувалося у Вифлеємі чи на Вифлеємських полях. Десь приблизно тисячу років назад до народження Ісуса Христа Біблія нам відкриває одну прекрасну історію, яку ми читаємо в книзі Руф. Ще тисячу років назад до цього Бог вибирає Авраама як як основоположником Божого народу. І в книзі Руф ми наблюдаємо початок цієї месіанської сім'ї. Я буду, скорочуючи час, я буду деякі тексти приводити на пам'ять, деякі історії, щоб зберегти час. І ось книга Руф. Було так, коли в цей час, коли управляли судді, був голод. І оця сім'я Ноємінь, її чоловік Евімелех, Елімелех і два сини. Вони були забезпечені, вони мали достаток. І вони вирішили вийти із Вифлеєму і піти пожити на поля Моавіцькі. Взагалі, поля Моавіцькі, вони в Біблії символізують, як ми бачимо, соблазн.
Але склалося так, що вони пішли туди і жили там. І там їх спіткала біда. Чоловік помер, два її сини, вони одружились, вони взяли собі жінок з того народу, одній ім'я Орфа, другій ім'я Руф. І склалося так, що і ті два сина померли. І будучи в такому положенні, Ноємінь, бачачи це все, вона згадала про свій народ. І вона навіть почула, що Бог посітив народ свій і дав хліб. Друзі мої, я хотів би це підкреслити, Бог своїх ніколи не залишить. Так, вона вирішила піти до Вифлеєму. І йдучи дорогою, вона говорила до своїх невісток: залиштеся. Але вони йшли. І одна залишилась, а інша сказала такі слова: куди ти підеш, туди і я піду. Де ти будеш жити, там і я буду жити. Твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом. І там, де ти помреш, там і я помру. І написано, прийшли вони в началі жатви ячменя у Віфлеєм. І коли вони прийшли в Віфлеєм, то написано, що весь город прийшов в движення і почали говорити: «Ето Ноємінь». Саме ім'я Ноємінь, вона означала приятне. І ці невістки, вони бачили, їм добре було жити зі своєю свекрухою, тому що вона, напевно, добре поступала з ними. Ноємінь каже, не називайте мене, називайте мене Марою, що означає горькая. Але знаєте, життя продовжується, життя вносить свої корективи. І ці, для цих двох людей, особливо для цієї молодої, треба приймати рішення. Вона йде по, так і сказала їй свекруха, йде на поле, підбирає колоски, робить таку незначну справу, неблагодарну справу. На неї можуть і сміятися, на неї можуть і глузувати. Ця справа, яку вона робила, підбирала колоски після інших, вона не була така великою, вона не була такою благодарною, але життя цієї жінки бачив Господь. Око Господнє, воно наблюдало над усім. І навіть тоді написано, коли вона не доїдала, вона брала кусочок хліба той, те, що вона не доїла, ложила в запазуху, приходила додому і віддавала для Ноєміні. І знаєте, друзі, такий рід благословляється Богом. Ця слуга, яка була рабою в слугів, Руф, вона в результаті стає жінкою самого Вооза, господіна.
Але це ще не кінець. Ми читаємо, що Руф, вона вийшла в родословну Ісуса Христа, і вона стала прабабушкою царя Давіда. Дивіться, з чужого народу, з чужого народу, але як Бог споглянувся на її, і вона вийшла в родословну. І коли ми читаємо Матфія, перший розділ, перший вірш, там написано родослов'я Ісуса Христа, сина Давідова, сина Авраамова. Сеявшие со слезами, написано, вони будуть пожинать с радостью. С плачем несущие семена свои возвратится с радостью, неся снопы свои. Друга подія, одна із величайших подій, які ми сьогодні згадуємо, яка відбулася у Вифлеємі чи на Вифлеємських полях, це народження Ісуса Христа. І де я зачитав, де через пророка Міхея було сказано: «И ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводств Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиля». Прийшла повнота часу, і Бог посилає на землю свого Сина, і ми сьогодні радіємо і тішимося тим, де через пророка Ісаю були сказані такі слова: «Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий, в стране тени смертной свет воссияет». І дальше шостим віршом написано: «Ибо беспрекословно великая благочестие тайна, Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире и вознесся во славе». І коли ми, браття мої сестри, чуємо оці слова, коли ми чуємо якусь новину, якусь добру новину, ми перший час про неї говоримо, правда? Ми передаємо один одному і говоримо щось те чи інше. Але далі оця новина для нас не є вже новиною. Чому? Тому що ми вже все знаємо. І навіть коли проходить рік, якщо ми отримали колись були добру новину, вона також забувається і не викликає в нас емоцій чи радості. Але кожного разу, коли ми говоримо про народження Ісуса Христа, чи про Його смерть, чи про Воскресіння, чи про те, як Він жив на цій землі, то ми радіємо. Чому? Тому що для нас життя – то Христос. Алілуя! Він є для нас життя. І коли ми згадуємо оці події, які відбувалися там, на Вифлеємських полях, пастухи, які стерегли отари свої, там, на Вифлеємських полях, коли вони почули цю радісну звістку, вони, друзі, не побігли додому міняти свої одежі.
Вони не побігли, знаєте, щось так ось приводити себе в порядок. Вони такими, якими були, побігли туди, де був народжений Ісус. І вийшовши з того місця, вони розказували всім. І всі, хто чув їхні слова, вони дивувались. Мудреці, написано, побачивши оцю зірку, вони возрадувались радостю весьма великою. Представте, яка в них була радість. Вони раділи, щоб могли побачити зірку, яка свідкувала їм про народження Царя царів. І прийшли до Ісуса. Але після зустрічі з Ним вони пішли іншою дорогою. Правда, друзі, той, хто прийшов до Христа, він назад іде іншою дорогою. Так. Згадаємо той час, коли ми мали зустрічі з Ним, правда? Оту любов, яка нас переповнювала. Так, у нас були інші бажання, у нас були інші переживання, у нас були інші стремління, і ми хотіли щось робити, і ми хотіли кудись іти, ми хотіли все щось робити во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Але третє, друзі, на що би я хотів би сьогодні так зосередити свою увагу, на ті події, які, не на ті події, які відбувалися, а на ту подію, яка може чи відбувалася в нашому житті свого часу, як я казав, після зустрічі з Ісусом. А можливо, хтось і не мав такої події, то може відбутися. Друзі, сьогодні не потрібно їхати в Вифлеєм. Він є тут. Він є на цьому місці. Такий, як є. Вифлеєм означає в перекладі «дом хліба». І оцей хліб, який був післаний більше як дві тисячі років назад, він сьогодні сильний накормити голодного, напоїти жаждущого і дати втомлену силу. Христос каже, я є хліб, я є хліб жизні, я є хліб життя. Мені пригадується свідчення братів, наших попередників, в той час, коли були гоніння і переживання, в той час, коли за віру переслідували, коли не давали зібратися разом, коли не давали читати Євангелію, коли, скажімо так, дефіцит був Божого Слова, чи, скажімо, Біблія. І одного часу, одного разу один старичок, він зайшов в зібрання, він каже, браття й сестри, я вам хліба приніс. І він дістав зі своєї торби Біблію, і народ заплакав.
Так, це є хліб живий. Автор один, він відкриває великий зміст, як писалася Біблія, і що вона говорить, і що вона дає. І він каже: рожденная на Востоке, одетая в восточную форму и образы, Библия по всему миру проходит обычными шагами, входит в страну за страной, чтобы повсюду найти своих. Она научилась говорить сердцу человека на сотнях языков. Дети слушают ее рассказы с удивлением и удовольствием, а мудрецы размышляют о них, как о притчах жизни. Лукавые и гордые стра- страшатся ее предупреждений, а к израненным сердцам и кающимся она говорит языком матери. Она вплетается в наши драгоценнейшие мечты для того, чтобы любовь, сочувствие, преданность, воспоминания и надежда были украшением на ее драгоценной речи. Никто не должен считать себя бедным и одиноким, кто обогатил себя этим богатством. Когда небосвод начинает темнеть, и испуганный странник подходит к долине смертной тени, он не страшится войти в нее. Он берет в свою руку жезл и посох Священного Писания и говорит другу-спутнику: «До свидания». Поддержанный этой надеждой, он идет пустынной тропинкой, пробиваясь из тьмы к свету. І ми такі співаємо псалом в ці дні. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб життя для нас. О, якби люди прийшли б до Нього, Він би їх спас. Пригадується мені та подія, коли свого часу Вифлеєм був окружений, і там знаходився отряд филістимський, а Давид каже: хто напоїть мене тією водою, яка із Вифлеємського колодязя, там біля воріт? І знайшлося троє отважних воїнів, які змогли пробитися через той стан, набрати тієї води. І також їм стояла боротьба тримати ту воду, втримати її. І вони вернулися назад і принесли для Давида. А він каже: не буду я і пити її. Ці люди, їхнє життя, воно подвергалось опасності. І взяв цю воду і вилив во славу Божу. Брати мої, якщо нам сьогодні вдалося гарно розказати вірш, чи заспівати пісню, чи сказати гарну проповідь, виливаємо все для слави Божої, не тримаємо собі, виливаємо тому, хто достоїн її. Алілуя! А можливо, сьогодні ти не відчув Ти не відчув, чи ти не зміг бути в Вифлеємі, то Він є тут. Написано, последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил: кто жаждет, иди ко мне и пей. У того, как сказано в Писании, потекут из чрева реки воды живой. Кто жаждет? И пророк Исаия каже, жаждущие, идите все к водам. И даже вы, у которых нет серебра, идите, пейте, ешьте вино и молоко без платы, без серебра. Жаждущие. Ось сьогодні дефіцит, спрага, спрага по тому. Можливо, сьогодні, дорогий друже, ти давно вже пив з того вифлеємського колодязя, а він є тут. Приготов серце своє. Можливо, ти відчуваєш, що ти далекий від нього, і тобі потрібно прийти до нього. Відчуваєш, що життя твоє розбите, немов у того корита. Ти не бачиш виходу, а він є той, який приніс світло для стежки твоєї і благословіння для твого життя. І коли ти прийдеш до нього, пророк Ісаїя говорить, і скажеш в тот день: славлю Тебя, Господи, ибо Ты гневался на меня и отвратил гнев Твой, и утешил меня. Вот Бог, спасение мое, уповаю на Него и не боюсь, ибо Господь сила моя и пение мое Господь. И в радости будете почерпать воду из источников спасения, и скажете в тот день: славьте Господа, возвещайте в народах дела Его, напоминайте, что вели-, что велико имя Его, пойте Господу, ибо Он соделал великое, веселись и радуйся, жительница, жительница Сиона, ибо велик посреди тебя святой Израилев. Алілуя! Вифлеєм сьогодні є тут. Можливо, прийшли оці різдвяні свята, і ти не відчуваєш радості в дусі, і ти не пережив особливого благословіння, то є час сьогодні прийти до нього такий, як ти є. Немає різниці, чи бідний, чи багатий, немає різниці, чи ти пастух, чи ти мудрець. Прийди до нього, а він прийме тебе і благословить тебе, і дасть тобі напитися тієї води. Підеш і будеш радіти, і славити, і будеш бачити милість Божу і радість, і будеш бачити творво Господнє, яке бачив Давид, і сказав: небеса проповідують славу Божю, і о ділах рук Його віщає твердь. Народе Божий, дух і невеста говорять: прийди, алілуя, прийди до нього такий, як ти є. Не дивись на свій стан, не дивись на своє серце, не дивись, можливо, що люди скажуть, а ти прийди до нього. А він благословить тебе, а він наповнить тебе до ізбитка, і ти прийдеш і прославиш, бо він достоїн. Алілуя! Схилимося для молитви. Амінь.